Зараз з'ясуємо, чи були у вашій українській родині люди із надприродними здібностями. А вказувати на це можуть прізвища магічного походження. Тих, хто знався на подібному, називали пророк або віщун. Сюди ж зарахуємо віщанського і віщака. На можливість бачити майбутнє вказує прізвище Бачинський, а таких в Україні на сьогодні дві з половиною тисячі. Були серед наших предків і ті, хто вірили у чорну магію і зналися на ній. На це може вказувати прізвище Шаманський або Місяць. Наші предки справді вірили у чари, бо варіацій цих прізвищ дуже і дуже багато. Наприклад, Шаманенко, Місяць чи Місюра. Таких людей в Україні понад три тисячі. Загалом українські прізвища утворювалися від роду діяльності, від місця проживання чи від особливостей зовнішності. Про все це згодом.